Так виглядає до покриття лаком. В залежності від того, як падає освітлення, по-різному виглядає і покриття від повністю матового до блискучого. Зараз покриємо лаком. В порівнянні повністю матове з покриттям лаком окислення. Так воно виглядає. Ця декоративна тарілка. Ось лак, зовнішній шар полімеризувався. Ось так виглядає. Блиск залишився, але він трішки притух. Але під непрямими променями він все рівно блистить, блищить. Ось так це десь виглядає. В порівнянні з повністю матовим під лаком.